Ой-ой, грабіжники і магазин цукерок. Дівчата, ви справді думаєте, що я вас не впізнаю в цих масках? Гаразд, подивимось, як це закінчиться. Обережно! Охоронець Майк, який любить цукерки, вас помітив, і він готовий зловити злодіїв, навіть якщо це означає пожертвувати своїми улюбленими пончиками. Цікаво, чим це закінчиться. Ну, звісно, це Емма, Мері та Ніколь. Ви в пастці! Ховайтеся швидко! Ніколь, ти геній! Вона миттєво зрозуміла, де сховатися. Мері теж розумна. Залізла в коробку з кислими цукерками. Солідна логіка. Хто б добровільно стрибнув у кислоту? Емма зовсім розгублена. Вона бігає, як метелик. Дурненька дівчинка, тебе ось-ось спіймають. О, це геніально! Тільки будь обережна, дівчинко з цукерками. Майк налаштований серйозно. Пончики чекають на нього. Ти так легко його не обдуриш, Емма. Тебе спіймали. Але вона не здасться. Не очікував цього, Майк, так? Ніколь, це тримайся. Просто уяви, що ти на американських гірках. Бам! Мері, будь ввічливою, привітайся з поліцією і приєднуйся до своїх друзів. Майк у захваті. Звісно, він уже зловив двох, але що він знає про дівочу дружбу? Нічого. Дівчата, біжіть. Я вболіваю за вас у цьому протистоянні. Майк, просто прийми це. Ні? Ну тоді, подивимось, як це закінчиться. О, відділ іграшок. Як мило. Так, Мері, ця маленька машинка ідеально підходить до твоєї сукні. Ей, гей, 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 повільніше. Це саме те, чого я очікував. Все одно це весело. І, можливо, ти можеш спробувати сховатися в тій машині, хоча там не так багато місця. Але Мері не здається. Якщо не можеш вміститися, тоді перебудуй. Я зроблю маленький будиночок, вирішує вона. Який поворот? Молодець! Зводіяв інженера-будівельника за секунду. Ніколь вже на велосипеді. Ви всі домовилися врізатися у все сьогодні? Принаймні вона знайшла ведмедика і вже обіймає його. Ніколь, ти на місії. Зосередься. Емма все ще не може вирішити, де сховатися. Навколо так багато класних речей. Емма, я тебе бачу. Гарний вибір. Сховатися в ящику для іграшок – це ідеальний вибір. Ось іде Майк. Він налаштований рішуче. І він найкращий. Він точно знайде цих дурних злодіїв. Вау! Що за знахідка? О, я зрозумів. Майк підняв молот Тора і зовсім забув, чому він сюди прийшов. Подивіться, як він вживається в роль. Молот Тора допоміг виявити Мері. Це було круто. Не соромся, Майк. Одного бешкетника спіймано. Тепер залишилося знайти ще двох. Давай, друже, не гай часу. Ти можеш це зробити, я вірю в тебе.
Розумний хід, Ніколь. Найкращий захист — це напад. Гігантський плюшевий ведмідь оживає. Я б теж злякався, до речі. Гей, зачекай, Майк. Наш хоробрий поліцейський ховається в коробці. Йому потрібно перевести подих і зрозуміти, що робити далі. Ах, бідний Майк. У коробці на нього чекає засідка.
Давай, Емма, виходь з коробки. Це твій останній шанс. Молодці, дівчата.
Тепер біжи. Тепер Майк у пастці, а дівчата вільні. Чого ти кричиш, Майк? Я тебе зловлю. О, ти в цьому впевнений? Нове місце, нові ідеї. Мері знаходить смердюче відро і одразу пропонує його Ніколь. Справжня подруга. Що я можу сказати? Емма теж на боці Марі. Ніколь, не погоджуйся. Але які жертви ти не зробиш заради стилю? Колір дійсно підходить. Не можу повірити своїм очам. Вона залізла всередину і навіть закрила кришку. Ема не гаяє часу. Ніхто не може встояти перед попкорном. Але вона повинна віддати його своїй подрузі. Мері завжди знає, як відстояти свою позицію. Давай, Мері, подивимось, як попкорн допоможе тобі сховатися. Думай швидко. Час спливає. Гарно! Чудова ідея! Ідеально підходить за кольором і розміром. Тепер вона дівчина попкорн. Емма, ти серйозно? Ти збираєшся ховатися від Майка за постером? Знайди краще місце. Так, ось воно. Холодильник з пепсі. Майк, це зайняло у тебе досить багато часу. Дівчата знову сховалися від тебе. О, так! Тепер ти супергерой з бойовика. Непогано, але це не допоможе тобі зловити злодіїв. Взяти перекус – це чудова ідея. Я б теж не відмовився від попкорну прямо зараз, особливо від величезного відра. І особливо, коли Мері ховається в ньому. Майк, ти впевнений, що це попкорн тебе кусає? Це брудний хід. Майк, вона запам'ятає, як ти тягнув її за косички. Ну, якщо їй вдасться втекти, звісно. Але поки що Майк відчуває себе героєм, а герою потрібно охолонути. Банка Пепсі – це ідеальна нагорода за спійманого злодія. І бінго другого бешкетника. Знайдено Майк. Це удача. Просто тримай Емму міцно, інакше вона вислизне. Так, дівчата, ви дійсно, дійсно розсердили Майка. І він налаштований серйозно.
О, ну, хіба що кричуще відро зможе налякати його на секунду. А Ніколь не втрачає ні хвилини. Який поворот. І вони знову тікають, залишаючи Майка з відром на голові. Ви не можете витрачати жодної хвилини. Мері, чому ти вішаєш медаль на себе? Думаєш, ти чемпіонка? Ну, якщо це чемпіонка з поїдання цукерок, тоді я погоджуюсь. Ніколь та Емма зовсім забули, що повинні шукати місце для схованки. Ви забули про Майка? Молодець, Ніколь! Це чудовий план. Твої друзі точно допоможуть тобі. Ходячий килим. Це дійсно смішно. Гаразд, бешкетники. Що це таке? Комедія з ляпасами? Тобі потрібно сховатися зараз. Емма, це чудова ідея. Ніколь, молодець. А ось і Майк. Він налаштований серйозно. Що він робить? Він збирається накачати свої біцепси? Так, звісно. Велоспорт! Пінг-понг! Він зовсім забув, чому прийшов сюди. Він дійсно сильно б'є по тому боксерському мішку. Бідний мішок. Ех, тобто, бідна Мері. Мері, я б теж не витримала. Я б відповіла. Але тебе знайшли. Давай, виходь. Не бійся. Майк не б'є дівчат, тільки боксерські мішки. І краще його не злити. Гарна робота, Майк. Ти розгадав логіку дівчини. Емму теж знайшли. Прийми це, Еммо, і стань поруч зі своєю подругою. Думаю, у вас великі проблеми, дівчата. Емма у відчаї, а Майк святкує. І він робить страйк. Ну, майже він знаходить Ніколь. Яка удача! Дівчата, ви такі милі. Ви справді думаєте, що Майк вас пробачить? Я б точно пробачив. І Майк теж пом'якшав. Або ні. Ну що ж, дівчата, здається, вам доведеться провести трохи часу у в'язниці. Ненадовго, але без солодощів. Можливо, наступного разу ви двічі подумаєте, перш ніж намагатися пограбувати магазин. Майк повертається до своїх пончиків, а ви пишіть у коментарях, хто вам сподобався найбільше. Сподіваюся, це був я.